Да, вітер сьогодні скажений. І це лише ранок, вдень буде ще більше. І контролер дуже часто йде, ну не в аварію, це зупинка, це вже другий ступінь захисту, тому що перший — це просто задіювання свого гальмівного резистора, а другий, коли перебор, він його максимально зупиняє і дає вистоюватись йому якийсь час. До речі, цей параметр треба змінити трошки. І зараз прямо при вас це зроблю і покажу, де це робиться. Це отут в налаштуваннях вітрогенератора. Міняється ця величина, та де ж вона? От, автоматичний перезапуск. Отут я хочу поставити 2 хвилини. Все, поставив, щоб було не 5 хвилин, а було 2, і тоді він буде перезапускатися в роботу. Ну, але вітер, ну просто скажений. М3 стоїть на гальмі також. Тут, правда, цей параметр змінити не можна, тут 10 хвилин брейк буде задіяний, і все. І, до речі, <laughs> вертикалочка стала на гальмо, хоча вона ні так ніфіга не виробляє, тобто, ну, тут нічого не зробиш. Єдиний, хто шпарить, це малявчик С3 і продовжує працювати на зеленому JNGE контролері FT-1000, той, що менший. От перший він зверху тут висить. Але він постійно практично йде в такий час зі скрученим хвостом, тому йому якби умовно не страшно. Оце еска завиває, малесенька. Тому як є. Але сьогодні вітер не дасть виробітку, не дасть, тому що, ну, бачите, еска навіть 120 Вт показала. Але, ну, це ж якби ненормально, це він буде більше сидіти на гальмі і захищатися від виробництва, аніж працювати і щось виробляти. Ну, тим не менше, дивіться, я вам зараз покажу, як все на цьому контролері. Це крутий контролер від Сергія Серката, найкращий український контролер, щоб там не казали інші виробники. На сьогоднішній день це найкращий з тих, що мені доводилось пробувати, в тому числі з китайських, якби. Хоча тут є нюанс, все-таки я вже казав, що з резистором найкраще працює оцей. Тут час навіть налаштовувати гальма не треба. Він відпрацьовує рівно стільки, скільки треба, і тут же відпускає вітряк в роботу. Тут все-таки ця величина, от ми тільки що підрегулювали з 5 хвилин на одну спустили. Ну, вітер, я просто в шоці. Я би щось показав, але ж не можу нічого показати, бо, ну, самі бачите, що відбувається. Він все ще стоїть в режимі гальма, не знаю, якби еска там дуріє, скаженіє, то її також кидає з сторони в сторону, тому що пориви страшні. А може цей подивимося, що він виробляє, тому що насправді тут... А, ну він йде в складеному стані, тут можна побачити тільки ампери, які він відбирає. Ну, з додатку можна подивитися вати, які він знімає з нього. Ну, поза кіловат шурував сьогодні вже легко.
А он, будь ласка, 7 ампер і так далі. Ну, якось зловлю вам скріншот та покажу. Він поза кіловат теж дуже-дуже часто йде. Давайте ж покажу, все-таки вертаємось сюди, покажу, як тут все влаштовано з сторони додатку, щоб не лише користуватися, наприклад, оцим екранчиком, і що є дуже добре, що все можна зробити з нього без ніяких додатків, без ніяких доступів до чогось додаткового, але є й додаток, і там теж є свої певні можливості, плюси, зокрема, шикарний модуль статистики, про що зараз і поговоримо.
Ну і привіт тепер з цієї точки, і зразу ж, якщо бачите, я думаю, бачите цю сторіночку, то контролер від Сергія Серката, дійсно українського виробництва, чесний український виробник, який працює через ФОП, надає всі документи, видаткову накладну, договір, все як положено, на відміну від багатьох інших, та й практично всіх інших, котрі працюють якось, а при цьому звинувачують інших в несумлінності і так далі. То от один із варіантів, як з ним можна працювати в режимі моніторингу. Це така собі веб-сторіночка, яка в режимі живого часу. Ну, я не буду розказувати, як це налаштовується, це все там в мануалах, інструкціях, це все є. Просто показую, як воно працює. Тут можна лише зупинити вітряк, стартувати вітряк і дивитися миттєву статистику, яка миттєвий виробіток з самого генератора йде, його напруга, скільки ампер в цей час знімається і скільки при цьому відбирається на батарею. Ясно, що втрату він теж якимось чином враховує, ну і значення можуть трошки розрізнятися, бо ну, не завжди миттєво відбирає в конкретну ту величину, яку треба. Але загалом зрозуміти можна. Вітер, до речі, я показник вітру підкрутив. Вітер він показує зараз плюс-мінус точно, можливо, там 2-3 десятки бреше. Звірив чітко з моїм анемометром, тепер вони майже, майже, майже однаково йдуть, тому значенню wind в метрах в секунду можна вірити. Обороти показує максимально точно, наскільки це можливо, тому що вони визначаються кількістю магнітних полюсів. Плюс-мінус, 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 він сам рахує ці обороти, скільки там відбувається, і кількістю оборотів, яка задається на конкретній величині вітру, він їх показує дуже-дуже точно. Значить, і кіловат-години за цей день, за цю добу. Зараз у нас 11:24 дня, 2 кіловатничок мій вже зробив 4,2 кіловат-години за цей день. Ну, але ж кажу, вітер сьогодні, ну, ви ж бачили, він реально він дурний. Там, я думаю, у нас буде 8 чи 9 середній <laughs> в результаті. Я не знаю, чи перевірити вдасться чи ні. Але це таке. Тепер от показую ж вам. Є додаток. Я прям при вас включаю скрін-моніторинг і тоді виведу сюди на відео, виведу екранчик збоку, побачите, як же ж це відбувається. Додаток називається Remote Exe. Отут він внизу у мене є, але я ж покажу, де його брати. Значить, ліземо у Play Market. Це є Google Play Market. І чому я на цьому наголошую?
Тому що дуже нечесний виробник, який називається АКБ Київ UA, вчора знову випустив обсирливе відео мене, Сергія Серката, так і ще й деяких інших, розказуючи про такі нісенітниці, що на голову не налазить. Як знати, що АКБ Київ UA бреше? Дуже просто. Як відкриває рот, значить бреше. От і все. Він там натрендів такого, що якісь там підтримка агресора, ще щось. Будь ласка, Play Market, я ж вам показую. Я шукаю цей додаток. Набираю Remo, отут він є, Remote. Як ви думаєте, якщо додаток був би під санкціями американської корпорації Google, він би знаходився в додатку Play Market? Питання залишаю риторично відкритим. Далі, коли ми його відкриємо, у мене він вже встановлений, коли ми його відкриємо, значить, тут відбувається підключення до самого контролера, процедуру підключення не показує, це все в інструкціях написано. Він має декілька якби, екранчиків. Сторіночка Home показує поточний статус, в принципі, все те саме, що ви бачите на веб-сторіночці, тільки просто інакше оформлено, інакше виглядає. Що таке взагалі Remote? Це додаток, який дозволяє контролювати роботу будь-якого свого Arduino проекту. Тобто, якщо ви маєте якісь інші проекти на Arduino, ви можете користуватися одним додатком для всього, що ви собі не придумаєте. Колись ще давно-давно-давно зробив цю річ Сергій, ще це був 14 рік, здається, 2014 рік, коли додаток вперше був випущений, коли він вперше з'явився на Play Market. Так, і ну, от з того часу якби він має от свій якби вигляд, трошки там певні зміни були по розташуванню елементів, по виводу даних, так, але ну, от бачите те, що бачите. Режим реального часу, коли показується от сторіночка Home, я от її бачу, показую вам, бачу паралельно те, що бачите ви. Теж можна зупинити, стартувати. Режим Set, ви можете прочитати параметри налаштування, їх перевірити. Налаштування зараз в даний момент звідси з додатку закриті. І це теж має свою причину. Це для того, це захист від дурака, для того, щоб ви не наклацали нічого зайвого. І я підтримую в цьому плані Сергія, вважаю, що це правильно. Хочеш змінити налаштування, підійди, будь добрий, до контролера, зміни їх там, щоб ти чітко розумів, що ти робиш. Ну і цікавий показник Events. Це таба Events, яка в режимі реального часу теж показує, що відбувається по вихлопу з генератора та по оборотах. Оці графіки, їх, до речі, можна міняти, змінювати, показувати якісь. У мене, правда, буває така ситуація, коли в мене він губить Wi-Fi, це тому, що просто мережа далеко, він якби не добиває, якісь момент дані пропадають, якби, але ну, ми знаємо, що він всередині в себе модуль зберігає, і дані усередині і загальні статистичні він докидує потім в результаті постійно. Але ну, от за загальні характеристики, скажімо, за останні там 5 хвилин, допустимо, от можна побачити от таким чином, як виглядає цей графік малювання оборотів і виробництво з генератора. Тут деколи прострілюють невеличкі глюки, якби так, там було якось, я бачив, може значення там 50 тисяч, це некоректно перерахував, він там один нолик забув, якби там, чи ну, не суть, як на такі речі ми не звертаємо уваги, але тут є також величина, якщо ви побачите максимум voltage і максимум power. І от ці дані от вже звіряли, перевіряли, якщо вони збігаються з тими, що у вас залогував контролер, там це можна перевірити, то тоді це правда, це не глюк. І те, що ви бачите тут 4004 вати миттєвих, це не глюк. Це реальні значення, які сьогодні показав мій 2 кіловатник на 3,2 метри при 92, при 98, перепрошую, вольтах. І він лупанув шалені обороти турбіні. Так, після цього він, звичайно, що екстрено його пригальмував, зупинив, тому що це йому забагато, він, звичайно, що не може так працювати, але ці значення були. І вітряк далі працює, він не згорів. І лопасті не повідлітали. Про що це говорить? Про те, що нормальні, чесні китайські виробники, коли видають вам чесні дані на платформах на своїх, наприклад, на тій же Alibaba, а не на AliExpress, то все-таки вони відповідають за заявлене. Розумієте, в чому особливість? 2 кВт обіцяли, получають 4. Нормально? Я вважаю, що нормально. Так само і контролер Сергія. Він обіцяв 3 кВт, а реально він може витримати, ми знаємо, і 7,5, і 8. Перевірено паном Валерієм Валкі, привіт йому великий. От, і велика нешана виробнику Вінсана, який заявляє 3,6 кВт, а при цьому його контролери чудово горять уже при двох. Якби не мною сказано, не буду казати, хто казав. Ну, попитайте в людей, котрі користуються цими контролерами. Попитайте, як вони відпрацьовують. Попитайте, чому вони в людей горять по 4-5 разів. Це одноразовий контролер. О, до речі, бачите, от зараз саме момент, коли стався дисконект, коли загубилася мережа. Тому модуль статистики я покажу тоді, <laughs> коли він повернеться в мережу, і там і надалі про нього продовжимо. Так, отже, давайте продовжувати. Я знову відновлюю запис. Починаємо заново. Так, повертаюсь в додаток Remote Exe. Значить, заходжу в нього знову. Я тут, до речі, маю сказати одну важливу річ. Якщо ви все-таки вважаєте, що вам чомусь цей додаток, ви не готові за нього сплачувати кошти, то у вас, в принципі, по користуванню додатком Remote Exe є три опції. Опція номер один: ви можете ним користуватись абсолютно безкоштовно на так званій безоплатній ліцензії. Це буде коштувати 0 гривень 0 копійок на весь період експлуатації. Єдине, що оцей момент, коли ви заходите в свою, скажімо, названу конфігурацію, да, то, що ви перевіряєте, тут буде світитися Countdown таймер, тобто відлік назад від 20 секунд до нуля, і тоді він буде викидати вас в, мол, купіть платну версію, але ви можете знову зайти і знову матимете 20 секунд на перегляд. За 20 секунд теоретично я перший тиждень користувався якраз таким варіантом безплатній версії, щоб намагався зрозуміти, підійде воно мені чи не підійде, годиться він чи не годиться цей додаток, вартий він уваги чи не вартий він уваги. І я користувався дійсно безкоштовною версією. В принципі, за 20 секунд абсолютно все можна подивитись, перевірити, глянути івенти, глянути статистику, глянути налаштування, щоб, ну, не знаю, заради цікавості, все, щоб зупинити, стартувати, все можна зробити. При тому, що час перепідключення займає теж в середньому там 1,5-2 секунди, то, ну, це зробити можна. Тобто, якщо ви не хочете принципово нікому за це нічого платити, ви можете цим користуватися в безплатному режимі. Далі при переході на платну версію є у вас два варіанти. Це нормальний класичний принцип підходу до так званого варіанту оплати за софт, за схемою Software as a Service або SaaS, або підписка, передплата за додаток, за послугу як за софт як за послугу. І є два варіанти. Варіант перший – це щомісячна оплата. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю суму, але вона мені може помилятись, мені здається, 60 там, чи 7, чи 8 гривень, щось таке на місяць. Або ви можете купити її одноразово, заплативши один раз, і на все життя якби він у вас буде доступний. Там сума на сьогоднішній день 980, здається, гривень. Можу точно помилятися. Колись було дешевше, колись його і по 50 гривень купляли, так. Зараз ціна така. Тобто, хочете – купляйте, не хочете – не купляйте. В випадку, коли ви купляєте платну підписку, у вас не буде оцих 20 секунд обмеження, ви можете користуватись ним скільки хочете, от що я, власне, якби і роблю. Отже, йдемо в модуль статистики. Значить, як працює все тут? Давайте спочатку ж треба тиснути кнопочку Update зверху, для того, щоб оновив він чесно дані по року. За жовтень не зовсім актуальні дані, тому що, ну, от я давайте перейду на жовтень, і він зараз має, по ідеї, ну, тицнись на жовтень, має, по ідеї, оновити всі значення. От пішов оновлювати, оновив. Запустив я контролер лише 28 числа, 18 числа, ви бачите, там якісь значення були, це були тестові значення, що Сергій тестував, десь після того він мені його відправив, чи 19 чи 20-го. І 28-го я його лише встановив, якийсь вітер був невеличкий, щось почало дути трошки 31-го. Ну і далі вже цікаво те, що у листопаді. В листопаді, як бачите, за перших 3 дні, сьогодні четвертий, вже 9 з хвостиком кіловат годин, але це 3 повних минулих дні, тобто він сьогоднішній день в такому режимі не враховує. Щоб побачити, що у нас today, треба тиснути кнопочку Today, тоді він оновить ці дані. Ну і на сьогоднішній день ми бачимо, що уже на даний час 4.6 Що цілком збігається з тим, що у нас пише на веб-сторіночці 4640, якби так, абсолютно все точно. Якщо зараз оновити ще раз туди, то дані будуть абсолютно ідентичними, так, як тільки вони от поновлюються одночасно. Модуль статистики шикарний, можна подивитися будь-яке число. Крім того, що рахується власне вати генератора, рахується, що безпосередньо з цього пішло в батарею, рахується, скільки пішло на баласт і рахується моторесурс, обороти. Це теж важливо, щоб знати, ну, можливо, якусь періодичність обслуговування собі встановити, якщо це дійсно зручно і комфортно. І це є шикарнюща функція, такої функції не бачив я поки що ніде, ні в кого. Ну, побачимо, як буде далі в інших старших китайських контролерах, наприклад, серії LHCM, коли він до мене добереться, там подивимося, порівняємо. Буде дуже цікаво, це насправді два будуть прямих конкуренти, вони навіть однаково практично будуть коштувати, навіть китаєць буде чуточку дорожче, ніж контролер Сергія Серката. Вот. Тому тепер я все сказав, що хотів. Додаток і опції роботи для контролера пана Сергія з моніторингом є шикарними, фантастичними. Я, до речі, признаюсь, я показував ці всі речі, і сторіночку, і додаток, і скріншоти китайському заводу, і вони були в шоці, наскільки якісним є цей продукт. Тобто вони дійсно прямим текстом, Джесіка нам відомо заявила, каже, це шикарний додаток, каже, це шикарна ціна на контролер, це хороший контролер, якби, ну, нічого не маємо проти, якби абсолютно все окей, якби тут без питань. Тому що все-таки вони виробник вітряків, контролери вони закупляють в інших заводів і нам перепродають. Ну, звичайно, що вони їх продають по тих самих цінах, як ви купите, наприклад, напряму в китайського заводу виробника, тому що, ну, у них оптова ціна. Ви розумієте, коли до них звертається виробник з Монголії, клієнт з Монголії, дайте мені 600 вітряків, то, ну, за 600 контролерів їм дадуть хорошу ціну, це ж очевидно. Ну, якби. І там 20 вони догрузять собі там на інших продажі. Тому на цьому насправді все. Якщо є питання, пишіть в коментарях. І скажіть мені також, чи кинути вам посилання на відео цього чорта з АКБ Київ, щоб ви йому хоча б страйків, може, накидали, тому що, ну, він там таку ерунду, таку єресь несе, що я не знаю, з цим насправді треба щось робити. Мене вчора втримували семеро. Мені вчора дзвонив і Сергій Серкат, і сказав, що це йому Валерій Валки переслав, що розказав, що це такий бред, якого він ще, в принципі, ніколи більше не чув. Після цього я спілкувався з паном Валерієм, ну і він мене теж вмовляв не чіпати, бо воно буде ще більше тільки воняти. Але я не знаю, це не можна так залишати просто так. Це ненормально, коли є такі свинячі люди, як Костянтин із АКБ Київ, які себе так дозволяють вести. Це на голову не налазить. В кожній фразі, в кожному слові брехня. Я вже задовбався, ну, скажімо так, от пояснювати по кожному пункту. Це неможливо зробити. Це все просто брехня, нагла і тотальна.
З метою, ну, вихваляння себе любімого. Ну, якби я розумію, в нього варіантів нема, в нього ринок валиться, <laughs> його вже всі послали, хто тільки міг. Так, і от така от ситуація, яка є. Тому дайте знати, що з цим робити. Я поки не знаю, я поки дослухаюсь до метрів тих, котрі, ну, котрих я поважаю, це Валерій Валкін, Сергій Серката. І поки притримаю коней, але ж, ну, ви дайте мені знати, що з цим робити. І чи можна щось зробити, тому що, ну, є нюанси. Добре, побачимось, все буде добре. Па-па.